Преподобні всечесні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі, брати і сестри. Сьогодні для цілої церкви є особливий день, особлива подія, бо сьогодні розпочинаємо Богом даний благословенний рік, рік, як ми його називаємо, ювілею, який є присвячений, щоб через цілий цей рік ми мали нагоду розважати про надію. Так як звучить те гасло, що надія не засоромить. Для віруючої людини, яка шукає Бога, яка хоче, щоб та Божа присутність наповнювала її серце, її думки, надія завжди залишається тою великою чеснотою, бо тоді людина, коли вона дивиться в своє майбутнє, в свій завтрашній день, відчуває і знає, що вона є не сама, що Господь подбає про неї, і це Боже провидіння так покерує в її житті, що доведе її до щасливої вічності. Коли ми так розважаємо про те, що це є ці ювілейні роки, звідки вони взялися, чому церква їх встановила. Ще в Старому Завіті ми читаємо, що Господь, звертаючись до свого вибраного, улюбленого народу, сказав, що кожен п'ятдесятий рік має бути ювілейним. Для людей це направду був дуже важливий час, дуже важливий період, тому що в цьому часі скасовувалися всі борги, прощалися всі борги. Якщо хтось навіть мав великий борг в своєму житті, коли наставав ювілейний рік, йому цей борг прощався. Також ті, які відчували, що вони завинили перед кимось, і так як часом це траплялося в Старому Завіті, що хтось мусив відімститися тій людині, то в часі ювілейного року йому списувалася ця провина. Також навіть і цей момент, коли наставав ювілейний рік, навіть сама природа Мала особливе завдання, бо люди в часі ювілейного року давали немовби відпочити цій землі, з якої вони черпали свій достаток, свій маєток, що навіть поле відпочивало і було не засіяне до кінця. Це не просто, що ніби людина от віддавала певну шану цій землі, але це також дуже пов'язане з тим, що людина, яка вірить в Бога, яка довіряє Богові, усвідомлює, що не тільки вона живе з праці своїх рук, хоч це є також важливо, що не тільки від того багатства, яке її оточує, і від тої землі, з якої вона бере свій достаток, але що людина живе і існує в цьому світі з ласки Божої. Що Бог є той, хто піклується про людину. Що так, як звучить нам ця Божа заповідь, любити Господа Бога всім своїм серцем, всіма своїми думками, цілим своїм єством, ставити Бога на перше місце. І коли ми кажемо, не пам'ятаю, хто це сказав, якщо ми в своєму житті Бога ставимо на перше місце, то всі інші наші справи, наші думки, наші завдання будуть на своєму місці, якщо Бог в нашому житті буде на першому місці. І так церква, покладаючись на Боже Слово, на цю традицію, яка була в вибраному ізраїльському народі понад сімсот років тому, папа встановлює і в церкві так звані ювілейні роки. Спочатку це було кожних п'ятдесят, як пише нам Боже Слово, але тільки через те, що людина, яка могла і не дожити, так як люди колись, може, і не жили стільки часу, то церква встановила кожних двадцять п'ять років, щоб кожне покоління мало нагоду пережити цей особливий час, цей час ювілею. І церква ставить наголос на тому, що коли ми переживаємо ювілейний рік, це є той момент, коли Бог, який піклується своєю церквою, яка діє у цьому світі, що церква, яка має цей скарб Божих ласк, може, роздаючи ці ласки для кожного з нас, подарувати цей повний відпуст. Що це значить відпуст? Коли ми кажемо, що людина, яка провинилася, яка згрішила, що вона несе відповідальність за свій вчинок. Коли людина кається, їй прощаються гріхи, але наслідки цих гріхів лишаються. І в різний спосіб ці наслідки мають свій вплив на тих, хто є поруч, на навколишнє середовище, в якому ми живемо. Якщо хтось комусь зробив кривду, і часом він навіть не може цієї кривди покрити, повернути. Якщо когось хтось вбив, він не може назад повернути того життя. Так, він розкаюється в тому, що вчинив цей гріх. Але є наслідки, які ми не можемо направити, повернути. І є відповідальність за те, що людина провинилася, вчиняючи якийсь гріх. Коли церква проголошує оцей відпуст, повний відпуст, то говорить про те, що людина, яка допустилася якогось гріха, так, їй цей гріх є прощений. Але часом є так, що людина мусить відпокутувати у чистилищі за ті всі свої провини, які вона зробила. І коли церква проголошує оцей повний відпуст, це означає, що ті дні, можливо, ці місяці чи десятиліття, чи, може, часом і століття, за які потрібно буде відпокутувати за цей гріх, що через повний відпуст ці часи для цієї людини будуть вкорочені, будуть зменшені, що людині не доведеться так, може, довго перебувати і відплачувати за вчинений гріх, чи переживати, краще сказати, ці наслідки, які відбиваються після вчиненого зла. Тому і церква, встановлюючи цей відпуст, цей ювілейний рік, дає нагоду для кожного з нас, щоб ми могли скористати з цього відпусту, щоб ми могли ближче стати до Бога, щоб ми могли, дивлячись на своє життя, також призадуматись, так, як каже нам Псалом, сімдесят при силі вісімдесят років є нашого людського життя, і більшість із них то є труд і марність.
І кожен, напевно, має цей обов'язок себе запитати, а що буде зі мною після того, як настане вічність? З чим я стану перед Богом? Яким зараз, якою зараз виглядає моя душа, коли я називаю себе християнином? Можливо, потрібно більше звернути увагу на цей мій духовний стан, для того, щоб уможливити Богові мене провадити через моє життя. Може хтось сказати дивно, воно звучить, як я Богові маю дозволяти, як я Богові маю уможливлювати ці певні речі. Пам'ятаймо, що Бог, Він завжди з великою любов'ю, милосердям і з великою прихильністю дивиться на кожну свою дитину, створену дитину, яку дуже любить, бо за кожного з нас Він пролив свою кров на хресті. Але, як каже нам святий Августин, Бог створив мене без мене, але спасти мене без мене Бог не може. Тобто бачимо, що потрібно і нашої волі, нашого бажання до того, щоб це спасіння відбулося для мене, для моєї душі. Бог зробив для мене за цей подарунок. Але я маю навчитися кожного дня цей подарунок, цю ласку, Його милосердя приймати у своє життя. Цей рік є особливим, бо хоче подарувати нам надію. Напевно, в сьогоднішній час для нас є так важливо, щоб ми не втратили цієї надії, щоб ми не розчарувалися, щоб ми не опустили рук, щоб в цей час війни, який так нас бентежить і тривожить наше серце, щоб ми вистояли в тих нелегких випробовуваннях. І коли Папа Франциск проголошував цей рік надії, він також звернувся до кожної східної католицької церкви про те, щоб кожна церква долучилася, бо кожна церква, східна католицька церква, має свою традицію, свої звичаї, які трохи відрізняються від певного римокатолицького богослов'я. І ми, долучаючись до того заклику Папи, маємо можливість мати свою молитву ювілейного року, яку я запрошую, щоб ми також кожного дня молилися. Поряд з тим, ви бачите, що тут біля ікони Пресвятої Богородиці є встановлена дуже відома для всіх нас ікона. Це є також певний символ, певне запрошення для кожного з нас. Ми знаємо, що це є Київська Одигітрія з храму Премудрості Божої Софії Київської, з того храму, який вистояв різні війни, лихоліття, які переживав наш український народ. Пресвята Богородиця, яка піднімає руки до неба і, немов би та молитовниця, молиться за свій люд. Так як ми це співаємо у нашому молебні до Пресвятої Богородиці. Не маємо іншої надії, не маємо іншої допомоги, крім Тебе, о Божа Мати. І ми також знаємо, скільки в нашій історії були випадків, де Пресвята Богородиця була тою нерушимою стіною, тим захистом для нашого народу і нашої української землі. Тому і була вибрана у нашій церкві саме ця ікона, ця Одигітрія, яка є тою заступницею і молитовницею за наш український народ. Запрошую всіх нас, щоби ми також ставали для тих, хто розчарувався, хто втратив віру, хто втратив надію, хто потребує любові і опіки, щоби ми в цьому році сталися тими місіонарями цієї надії і свідками цієї Божої присутності. Сьогодні на дворі є Різдво. Ми святкуємо народження Божого Сина. І саме в тому, що Господь приходить на землю, де Він говорить про те, що я є з вами. Навіть тоді, коли Він, приходячи на ту землю, Він зустрівся з відкиненням, з холодом людського серця, бо не знайшлося місця в заїзді. Бо людське серце було наповнене гординею і жадобою влади, і Ірод шукав, як вбити дитятко Ісуса. Але сьогоднішня подія Різдва нам показує, що Бог піклується про свій народ. Бог піклується про свого сина. Бог знає, як попровадити. Тільки будьмо послушні і вірні Йому. Так як чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що Йосиф, який у вісні почув голос ангела, який йому сказав: «Вставай, візьми дитинку Ісуса, візьми Марію і втікайте у Єгипет, бо чигає небезпека на нього».
І тільки через те, що Йосиф послухався, що він виконав волю Божого посланця, що сталося оцей захист для Пресвятої родини. Також і ми берімо приклад того, що, Господи, у виконанні Твоєї волі, у тому, що ми хочемо мати відкрите наше вухо і бажання нашого серця бути Тобі вірними, бути Тобі послушними, бути Твоїм святим народом, народом, який уникає усякого гріха, усякого зла із свого серця. Нехай цей ювілейний рік буде тим духовним оновленням для кожного з нас, для нашого серця, тим духовним оновленням для наших родин, тим духовним оновленням для цілої нашої церкви, але й також для цілого нашого українського народу. І щоби ми, переживаючи цей ювілейний рік, могли в скорому часі втішатися цією перемогою, про яку так просимо і так, так сподіваємося і бажаємо, щоб вона настала. Амінь. Христос рождається!